Всім привіт! І сьогодні я покажу розпаковку інверторного напівавтомата GTM MIG-200SP LCD. Ця модель з струмом зварювання від 10 до 200 А та можливістю роботи з електродним дротом від 0,8 до 1,2 мм та електродами від 2,5 до 4 мм. Коробку заберемо в сторону, щоб вона нам не заважала. Даний напівавтомат має внутрішнє розташування котушки, посилений механізм подачі дроту та може подавати дріт з швидкістю до 9 метрів за хвилину. Апарат виглядає класно, зібраний і пофарбований теж круто. В комплектацію входить електродотримач, має класний якісний кабель, також в руці лежить зручно, тут питань у мене немає. Аналогічно з затискачем маси, кабель в порядку та має міцний тримач, також бачимо мідь. Та саме цікаве, пальник з євророз'ємом КЗ2. Скажу чесно, дуже схожий на пальник від Бінзеля. Думаю, десь так воно і є. Загалом вже дуже хочеться потестувати. Довжина рукава десь приблизно 3 метри. Канали для зварювання нержавійки, чорних металів та кольорових металів. Накінечники в кількості 2 штуки. Апарат оснащено мікропроцесорним керуванням з LED-дисплеєм. Що ж, давайте хочеш вімкнемо та потестуємо. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс керування на дисплеї за допомогою системи Sinergy дозволяє за лічені секунди налаштувати тип зварювання, силу струму під необхідну товщину матеріалу та зварювального дроту. Так заявляє нам виробник. Ви бачите, що при повороті регулятора на екрані змінюється сила струму та товщина матеріалу. Також чітко бачимо, яка встановлена швидкість подачі дроту, який діаметр дроту, який режим задіяно, у нас 2Т, 4Т, який газ задіяно та безліч інших показників. Все чітко і одразу видно на екрані. На цьому екрані бачимо, ми можемо обирати режими зварювання. Давайте, до прикладу, виберемо звичайне зварювання ручне, дугове. Тут бачимо, можемо змінювати за рахунок вже цього регулятора силу струму. А якщо натискаємо ось на цю кнопочку, за рахунок неї ми можемо змінювати вже налаштування у нас гарячого старту та налаштування форсажу дуги. Також можемо за допомогою затискання ось цієї кнопки включається у нас режим VRD, тобто зниження напруги зниження напруги холостого ходу, аби убезпечити вас від ураження електричним струмом. Також для прикладу цікаво погратися з налаштуваннями напівавтоматичного зварювання. Обираємо необхідний нам режим.
За допомогою цього регулятора обираємо, до прикладу, з яким діаметром дроту ми будемо працювати, до прикладу 1 мм. Потім обираємо, який хочемо режим застосувати, 2T чи 4T. Далі, що ми ще можемо обрати? Давайте пограємося. До прикладу, з якою швидкістю буде у нас подача відбуватися нашого дроту. Ви бачите, що коли ми крутимо перемикач, у нас змінюється товщина металу і змінюється швидкість подачі дроту. Тобто все максимально автоматизовано для того, щоб ви витрачали просто мінімум часу на налаштування. Друзі, в цілому я більш ніж задоволений даною купівлею. Після практичного тесту і випробувань зніму, напевно, додатковий відгук, де розкажу вам весь досвід користування даним апаратом. Дякую за увагу і всього найкращого.